Саме соя Аббі з'явилась на ринку України вже 3 роки тому, і ми за нею пильно слідкували, випробовували в різних кліматичних умовах, за різними густотами, за різними технологічними заходами і підібрали найкращі умови для її вирощування. Ми зібрали в цьому році в районі 36 центнерів на круг товарної сої, оптимальні вкладення, скажімо так. Дала нам урожайність 36 центнерів. На 21 серпня комбайни вже були в полі, вже пробували молотити. На ваші запити фасуємо мішки по 30 кг. Для зручності як менеджеру, так і в подальшому вам. Краще буде, легше з ними боротися. 4 мішки на гектар, норма висіву 120 кг. Десь виходить це в районі 750 тисяч висіваємо на 1 гектар. З розрахунком, щоб було до збирання в районі 600-650 тисяч на момент збирання. В обов'язковому порядку ми зробили аналізну картку даного насіння. Кому цікаво, звертайтеся, надішлемо вам, покажемо результати. Це не є секрет, це є суперове насіння. Даний сорт не бійтеся висівати, адже за 3 роки випробування він пройшов максимальну кількість дослідів, показав себе дуже класно. Вам особо і не треба вже щось експериментувати, просто звертайтеся до наших фахівців, ми порекомендуємо, адже на своїх мозолях, на своїй практиці ми вже маємо найкращі результати, з якими можемо з вами поділитися. Давайте глянемо, як виглядає насіння після калібрування. Один в один, половинки практично немає, можливо, десь якась і попадається, але це дуже рідкісне явище. О, гарна маса тисячі, гарне калібрування.